Інформаційний простір України сколихнуло обмеження Національним банком України з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року переказів з картки на картку на суму більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Чесно кажучи, більшість українців таке обмеження не зачепить. Але в даному нововведенні є небезпечний момент, який може негативно вплинути на дуже критичний аспект життєдіяльності України. Перш ніж провести детальний аналіз цієї ситуації щодо ризиків даного нововведення Національним банком, нагадуємо, що ви можете поставити питання відносно законодавства України у коментарях і сформувати правильну і потрібну тему для наступного відео. Також нагадуємо, що в коментарях безкоштовно відповідаємо на питання з сімейного, спадкового права та правових нюансів нерухомості України. Для того, щоб зрозуміти, де криється проблема, давайте проаналізуємо теперішні суспільні відносини. В Україні війна. Важливу роль для вирішення питань усунення недоліків постачання української армії вирішують приватні донати. Незважаючи на те, що Національний банк повідомив, що дані обмеження не стосуються і не торкнуться волонтерської діяльності, багато зборів та платежів здійснюється зовсім іншим чином. Для прикладу наведемо дві ситуації. Ситуація перша. Ні для кого не секрет, що на даний момент активно здійснюється мобілізація. Багато нових людей іде служити до війська, і його донаторами стають рідні, близькі, знайомі. Кидають йому на картку, він збирає кошти і замовляє у фізичної особи тепловізор, який теж коштує, наприклад, сто п'ятдесят одну тисячу гривень. Чому тепловізор продає фізична особа без реєстрації принаймні ФОПа? Питання риторичне. Таке ж саме, чому держава не може зовсім і вчасно забезпечити бійців необхідним? Мабуть, при наявності даного обмеження оперативно, вчасно не потративши декілька днів часу, мабуть, не зможе. І кошти залишаються на рахунку. Ситуація друга. Особа без статусу волонтера збирає кошти для колишнього однокурсника, знайомого тощо, для купівлі окопного ребу чи декількох еф пе вішок. Коштів назбирали на картковий рахунок набагато більше, ніж встановлений ліміт. Витрачати час на отримання статусу волонтера в особи немає. Відповідно, і кошти вона перестає збирати. Напрошується питання, хто від цього нововведення найбільше постраждає. Зважаючи на дану можливу проблему, вважаємо, потрібно боротися за її вирішення. Якщо в когось є питання і пропозиції, як вирішити даний аспект обмежень, введених ен бе у, чи якщо автор даної статті помиляється, просимо написати вашу думку в коментарях. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин та нюансів законодавства України.